Чому ти кинув проповіді служіння? Чому ти думаєш, що марне є воно, що не буде з благовісті благословіння, що не спасеться це місто чи село? Тут потрібно терпіння мати і ніколи не здаватись. Раджу я тобі це запам'ятати. Там, де Бог тебе послав, там будуть люди навертатись. Можуть пройти місяці, десятиліття чи роки. І сьогодні ти не бачиш цього плоду, але не потрібно зупинятись. Треба далі йти. Повір, тоді лиш зможеш людей до Христа привести. Бо навіть одна спасена душа, яка колись Бога не знала, варта навіть десять років твого труда, бо ж вона Бога пізнала. Бо радіють усі небеса, коли навіть одна людина до Бога прийшла. Радіє Бог, що і її чекає вічна краса, а тобі за труд твій Він дасть золотого вінця. Пам'ятай, твоє служіння не є надаремним. Бог цінить служіння твоє. Для людини воно може здаватись мізерним, та для Бога важливим воно є.